Усім привіт! Мене звати Галя, я майбутня журналістка, рада вітати вас на своєму ютуб-каналі «Сам собі журналіст». Зараз я навчаюся останній рік у Галицькому коледжі імені В'ячеслава Чорновола, ступінь бакалаврат, факультет журналістика. Ви, напевно, задаєтеся питанням, про що саме цей канал і як взагалі працює фраза «Сам собі журналіст». Зараз усе поясню. Я створила цей канал для того, аби кожна людина, яка цікавиться журналістикою, змогла зрозуміти процес роботи журналіста та навчилася правильно писати журналістські матеріали. Звідси і назва «Сам собі журналіст», тобто той, хто хоче самостійно опанувати журналістську майстерність. Вже у наступному відео ми поговоримо про такий журналістський матеріал, як стаття. Обіцяю, що буде цікаво, пізнавально та корисно. Якщо мені вдалося привернути вашу увагу, ставте палець вверх, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити найцікавіше. До зустрічі!